Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. FAVBET. Підтримуємо український футбол.
Ну і з приводу того, що нам потрібно ще робити, то, звісно, зараз на інформаційному полі дуже багато інформації, як готуватися до, не дай Боже, вибуху на Запорізькій атомній електростанції, чи то навіть до ядерного удару. З приводу ядерного удару додам ще декілька а, таких новин, тому що лідер Китаю Сі Цзіньпін начебто особисто застеріг Путіна не використовувати ядерну зброю в Україні. Про це написали Financial Times із посиланням високопоставленого посадовця адміністрації США, колишнього урядовця ка ен ер, західних посадовців, а також високопоставленого радника китайського уряду і співбесідників, близьких до Кремля. І за інформацією джерел, начебто Сі зробив цю заяву під час візиту в Москві ще в березні. Але вже на це відреагував Пєсков і говорить, що те, що пише Financial Times, це неправда, тому що начебто ніхто таких заяв подібних не робив. Ймовірно, що а, те, що каже Пєсков, то це неправда, але якщо це так, то це дуже хороший і потужний крок від Китаю. А якщо застерігають Росію не робити ядерного апокаліпсису, то, сподіваємося, Путін хоча б до нього прислухає, прислухається. З приводу ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Після теракту на Каховській ГЕС реакція світу була недостатньою, тому це надихає російську владу на нові злочини. І тільки глобальна увага до окупованої російськими загарбниками ЗАЕС може сприяти спільній безпеці. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого традиційного вечірнього звернення. Ну а напередодні Збройні сили України офіційно попередили, що Росія найближчим часом може розпочати підготовку до провокації на ЗАЕС. На крівлях двох енергоблоків вони розмістили схожі на вибухівку предмети. За даними військових, їх підрив не має пошкоджити, пошкодити енергоблоки, але може створити картинку, що це начебто обстріли з боку України. Про це і зараз дезінформують російські телеграм-канали і пропагандисти. І ось російська пропаганда вже заявила, що Україна начебто в ніч проти п'ятого липня планувала атакувати ЗАЕС там з безпілотників, з ракет і всього, що в нас тільки є. Але ем, добре, що насправді нічого не сталося. Ми знаємо, що коли Росія починає звинувачувати когось, то це значить, що вона це планує зробити. І е, крім того, зараз російська пропаганда дуже приділяє е, багато уваги саме українським роликам. Про що йде мова? Про те, що ми закликаємо наших громадян, е, поширюємо правила, як поводитися так при цьому, при, при вибуху, якщо він станеться, що потрібно мати, що з собою збирати. Так от, і російських пропагандистів це дуже дивує, що ми от навіть проводимо навчання і поширюємо таку інформацію, що робити при вибуху на ЗАЕС. Пропоную подивитися.
Прямо сейчас на Украине идет активная накачка общества под теракт на Запорожской АЭС. Киевский режим провел учения с имитацией действий на случай ядерной аварии на ЗАЭС. Также среди мирного населения Минздрав страны распространяет вот такие методички Госдепа США о том, как вести себя в случае аварии на ядерном объекте. Украинцев и правда готовят к чему-то страшному. И в НАТО прекрасно знают о возможной ядерной провокации Киева. Немецкий Бильд пишет, что Бундесвер обучает украинские войска защите от ядерных угроз. Как показывает практика, все, чему обучают на Западе бандеровцев, в дальнейшем пригождается и используется ими уже на Украине. В российском МИДе сегодня заявили, что Украина готовит теракт на АЭС. В Росатоме считают, что удар нужен Киеву для втягивания НАТО в конфликт.
Мене тішить, що ті правила, які публікують у МОЗі, вони називають це методичками Госдепа США. Ну, то ладно, їм, можливо, так комфортніше це читати зі свого суфлера. Але е, бачите, як їх дивує, що у нас проводяться навчання. І вони говорять, що начебто Україну готують до чогось такого страшного. Україну готують, тому що ми зараз живемо в такий час, коли від цих окупантів, від цих росіян, а, ну, від них можна очікувати будь-чого, тому краще бути готовими і дійсно ознайомитися із цими правилами. Ну і за їхньою логікою, що начебто ми готові самі себе вбити, забруднити свою територію і взагалі пошкодити ЗАЕС, яка є найбільшою в Європі, яка, по суті, приносить нам хорошу частину до нашого бюджету. Зараз, на жаль, не приносить, тому що тимчасово окупована, але раніше так точно приносила. Ну і, як я вже говорила, вже давно всім відомо, коли росіяни розповідають, що хтось щось планує, то це значить планують вони. І ось один російський окупант, відомий на ім'я Єгор Гузенко, він і сказав, що дійсно окупанти готують підірвати ЗАЕС.
Я, кстати, могу подсказать, что делать, если на Украине произойдет радиоактивная катастрофа. То, что она произойдет, я даже не сомневаюсь. Потому что я еще в прошлом году сказал, что будет у вас с ГЭСом. Ну, короче, просто ждите.
Я нагадаю, що ось саме ось цей окупант, він і зізнався в тому, що росіяни підірвали Каховську ГЕС.
А сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом, как бы, но с тактической точки зрения про наступление на Херсонском направлении могут забыть.
Ну, ось почули, так, як він говорить, що начебто українці можуть забути про контрнаступ. То у тому, у, для того, аби зупинити контрнаступ, окупанти можуть піти на все так само із ЗАЕС, тому що а, атомна станція, вона під контролем росіян, і ем, дійсно, щоб зупинити або завадити просуванню наших військових, вони е, можуть бути готовими її підірвати.